Друзі, всім привіт! Хочу вам показати швидкий рецепт бутербродів. Можливо, хтось вже про нього знає, а для тих, хто не знає, знімаю для вас відео. Я вже тут натерла картоплю, але необхідно таких десь 4 штучки. Картопля, цибуля. Цибулю можна і цілу, але в мене є тільки половинка. 2 яйця та сосиски. Ну і хліб. Все. Спочатку натираємо картоплю. Потім необхідно віджати крохмаль від картоплі і додати цибулю. Зараз буду показувати. Так, я вже потерла картоплю, далі я її трішки солю та віджимаю крохмаль. Ось тут, як бачите, він виділяється, його потрібно просто віджати та далі потерти цибулю. Після того, як натерла я цибулю в картоплю, я ще раз перевіряю, чи немає тут крохмалю. Якщо є, то зливаю. Все, далі будемо натирати ми сосиски. Також потрібно взяти сосиски та на терці натерти. Якщо у вас є ковбаса, можете ковбасу, у нас є сосиски, тому ми додамо сосиски сюди. А взагалі все, що є. Якщо копчена є якась ковбаска, то також класно. У нас сосиски, вони з сиром. Все, після того, як натерли ковбасу, я додаю 2 яйця і якусь улюблену приправу. У мене це 12 овочів будуть та копчена паприка. Можна також додавати ще укроп, часник, кому що подобається. Далі все ретельно перемішуємо та будемо смажити наші бутерброди. Так, пару слів скажу про хліб. Ми беремо тостовий хліб, але мені не подобається він для цих бутербродів, тому що він вбирає досить багато олії. Тому я з іншої сторони, тобто на це я буду викладувати зараз начинку, ось так буду смажити, і з цієї сторони я смажити не буду, тому що воно досить багато вбирає олії. Я буду смажити тільки з однієї сторони. Якщо візьмете інший хліб, то він тут класно підсмажиться, а наш просто вбере олію, тому я так робити не буду. Так, ну а далі все просто. Берете ось цю начинку, викладуєте її сюди, розподіляєте все. Так, я знімаю вам, <laughs> як включила світло на телефоні, тому що в нас на кухні лампочка блимає, тому я не можу її зараз включити, необхідно піти купити лампу. Так, хочеться ж обережно, але і швидко, тому так і виходить. Ми будемо ось це просто викладувати ось так, начинкою вниз. Все, і смажимо.
Чомусь камера зовсім не передає колір. Все, дівчата, все готово. Я бажаю всім смачного та побачимось у наступних відео. До речі, ці бутерброди можна їсти зі сметаною, буде дуже смачно.